Подала до суду на газовиків, Лучанка оскаржує платіжки. Жінка збирає непотріб на смітниках та складає у підвалі укритті. Допитають свідка у справі про розбій біля вокзалу. Історію села Сокіл зібрали під одним дахом.
дванадцяте вересня на календарі, час новин. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом з журналістами телекомпанії «Аверс». Для вас в студії працює Ольга Ганич. Моє вітання. Скорботна звістка сколихнула Забродівську громаду. одинадцятого вересня під час виконання військових обов'язків у населеному пункті Костянтинівка Донецької області в результаті інфаркту міокарда помер п'ятдесятирічний житель села Щедрогір Валерій Жук. Про це повідомили в сільській раді. Про час прибуття воїна до рідної хати буде повідомлено додатково. До Любомльської громади надійшла трагічна звістка з фронту. Повідомили про загибель захисника Юрія Дігтярука. Житель міста Любомль вважався зниклим безвісти з початку літа. Військовослужбовець загинув п'ятого червня поблизу населеного пункту Нововодяна Світлодарського району Луганської області. Про день та час зустрічі героя громаду буде повідомлено додатково. Сьогодні у храмі Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії у Володимирі провели в останню земну дорогу тридцятисемирічного захисника Валерія Осіпова. Про це повідомив міський голова Ігор Пальонка. Молоде життя і ще одного чоловіка, який не встиг створити власну сім'ю та народити дітей, покладене на вівтар нашої свободи та територіальної цілісності. Валерій Осіпов загинув тридцять першого серпня на Бахмутському напрямку. Завтра, тринадцятого вересня, громада Луцька прощатиметься з героєм Олександром Шевчуком. Об одинадцятій годині у кафедральному соборі Святої Трійці відбудеться відспівування військовослужбовця. Нагадаємо, лучанин загинув двадцять п'ятого січня в районі населеного пункту Новодарівка Запорізької області. Поховають героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараща. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим захисникам.
Три автомобілі передали військовим. Волинські детективи територіального управління Бюро економічної безпеки кажуть, що машини були ввезені в Україну незаконно.
Йдеться про транспортні засоби, які місцевий мешканець завіз в Україну під виглядом гуманітарної допомоги для Збройних сил України, а потім продавав їх через інтернет-платформи. В рамках кримінального провадження авто були вилучені та арештовані. Володимир-Волинський міський суд призначив обвинуваченому покарання у вигляді штрафу триста сорок тисяч гривень. Також суд виніс рішення про зняття арешту та передачу транспортних засобів на потреби Зе Се У. Днями детективи бюро на виконання рішення суду передали автомобілі військовослужбовцям.
Нагадаємо, розслідування цієї справи завершили у червні цього року. Як повідомляли детективи БЕП, як гумдопомогу волинянину вдалося завести в Україну сім іномарок загальною вартістю близько двох мільйонів гривень. Під час обшуків вилучили три автомобілі на іноземній реєстрації та понад п'ять тисяч євро. Тільки за минулу добу правоохоронці отримали дев'ять заяв про шахрайські дії. За всіма фактами поліцейські розпочали кримінальне провадження. Потерпілі були необережними онлайн і влетіли на кругленькі суми.
п'ятдесятип'ятирічний мешканець Іванич в одному із месенджерів наткнувся на прохання про допомогу. Перейшовши за посиланням, чоловік хотів переказати певну суму, однак для цього йому потрібно було ввести свої особисті дані. Таким чином, шахраї і отримали доступ до його банківської картки і переказали з неї кошти, а це шістдесят чотири тисячі гривень. Отже, це виявилось фішингове посилання, яким орудували аферисти. І таких ситуацій, на жаль, сьогодні чимало.
Тож поліцейські застерігають людей не бути довірливими та легковажними в мережі та не повідомляти свої дані.
Нікому не повідомляйте конфіденційні дані ваших банківських рахунків та карток, а також не вводьте їх на підозрілих та неофіційних сайтах. Не переходьте за посиланнями для нібито надання допомоги, які надсилають вам невідомі абоненти. Будь-яким можливим чином перевіряйте інформацію на достовірність. Якщо приходять повідомлення від друзів та знайомих щодо позики грошей, зателефонуйте їм і переконайтесь, чи саме вони потребують вашої допомоги. Якщо ж ви постраждали від шахрайських дій, повідомте про це на лінію сто два.
У Волинській обласній раді відбулася двадцять сьома чергова сесія. Питання стосувались різних сфер від медичної до освітньої. А ще в результаті сесії призначили нового керівника інфекційної лікарні, а ще присвоїли статуси почесних громадян Волині. Хто ними став у репортажі моїх колег.
Сесія Волинської обласної ради востаннє в цих стінах збиралась орієнтовно чотири місяці тому. Сьогодні понад п'ятдесят питань порядку денному. Серед них і звіт обласного прокурора. Не обійшлося без питань, зокрема і по лісах та лісових дорогах.
Що стосується лісів, вісімнадцятого нуль шостого ми скерували до суду обвинувальний акт відносно директора одного з природних парків, керівника деревообробного підприємства, де збитки були в сумі шістнадцять з половиною мільйона гривень. Що стосується лісових доріг, є така проблематика у нас. Дороги роблять не тільки в лісі, але й загальнодержавного значення. У нас на даний час розслідується кримінальне провадження за цим фактом, за фактом будівництва лісових доріг, де тривають експертизи. Більш детальну інформацію, якщо буде потреба, Анатолій Миколайович, я вам окремо надам. Мої двері завжди відкриті, ви знаєте, це стосується всіх депутатів.
Не менше реплік було й до обласної освіти, зокрема по плану формування мережі закладів старшої профільної освіти академічного та професійного спрямування. Ця реформа має запрацювати в дві тисячі двадцять сьомому. Але запитання, за чий кошт, турбують обранців вже сьогодні.
Тобто діти, які зараз на даний час навчаються в сьомому класі, через три роки навчатимуться не в десятому класі, а підуть навчатися в академічні ліцеї та професійні коледжі.
Там є відокремлені структурні підрозділи закладів вищої освіти, які ви пропонуєте включити в мережу, і ми сьогодні маємо за це проголосувати. Але ці заклади на сьогоднішній день є структурними підрозділами закладів вищої освіти, які є в державній формі власності. По-друге, я зазначав, що ми тільки на початку року з всіма зусиллями відбилися від нав'язування нам цих структур.
До цієї теми депутати, схоже, повернуться, але вже на наступному засіданні. А на цьому рухались далі по питаннях приватизації об'єктів, що має наповнити обласний бюджет, по наглядових радах окремих медзакладів, а заодно й призначення керівника Волинську обласну інфекційну лікарню. Її очолить Любов Серба. А от звільнення колишнього керівника Івана Низкогуза з посади директора вже неіснуючого фтизіопульмонологічного закладу, скажімо так, поки зависло в повітрі.
Ми запропонували місце роботи, ви ж розумієте, що ми реорганізували вже в цьому році три лікувальних заклади, і це все в рамках медичної реформи. І я розумію, ну, типу, моральний аспект зазначеної події, але, ну, іншого механізму юридичного немає. Типу, немає юридичної особи, він керівник неіснуючої юридичної особи.
Адже більшість питання звільнення не підтримала. А ось за нових почесних громадян Волині таки проголосували. Ними стали британський режисер Тоні Палмер та заслужений вчитель України з Нововолинська Ольга Березан. На двадцять сьомій сесії також підтримали ініціативу перейменування села Пархоменкова, що в Устилузькій громаді. Йому повернуть історичну назву Видранка. Також не обійшлося і без питань, що стосуються військових.
Зокрема, це звернення до вищих щаблів влади з проханням покращити харчування військових, які на лікуванні, а ще вжити заходів щодо повернення полонених із російського полону.
Мені прикро, звичайно, що не весь депутатський корпус був присутній. Ми розуміємо, що є які люди, депутати, які у відрядженні, яких є причини, по яких вони не могли бути присутні. Але зрештою ми побачили, що відбувся діалог, ну, тобто ніхто ніде ні узурпації влади не проводить, іде нормальна бесіда, скажімо, і опозиції, і більшості, суперечки. Ну, я рахую, що це жива сесія. Ну, найближчим часом, я думаю, що будемо готуватися після того, коли буде продовжуватись робота і бюджетного процесу в Верховній Раді. Ми будемо однозначно долучатися зрештою до роботи і військової адміністрації, і готуватися до нового календарного року, адже розуміємо, що проведення сесії має бути не рідше якраз на квартал.
До слова, своєю чергою голова Волинської обласної ради разом з кількома депутатами планують поїздку до наших бійців на передову. Звісно ж, не з пустими руками. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Мешканці одного з районів Луцька скаржаться на сусідку, що зносить свої речі до підвалу. Справа в тому, що жінка збирає непотріб по смітниках. Все це вже не вміщується ні в її квартиру, ні в комірчину підвалу. Куди сусіди звертались і як планують вирішити проблему, у сюжеті далі. На вулиці Володимира Івасюка, колишня назва Даньшина, що на Ел Пе Зе, мешканці одного з багатоквартирних будинків вирішили облаштувати укриття – спільний підвал на два під'їзди. Особливо потреба в цьому виникла після активних атак Росії на Захід та нещодавних руйнувань будинку у Луцьку. Однак, турбуючись про безпеку з боку окупантів, люди мають занепокоєння, що можуть себе наражати на іншу небезпеку – бруд та антисанітарію з боку сусідки, яка, за словами мешканців, збирає по смітниках непотріб та складає у коридорах підвалу.
Миші вже були в під'їзді. От, вже, ну, неважливо, але це тільки починається.
Ну, миші були ще до того, як я тут була з тим всім.
Зараз гризуни, таракани будуть. Відповідно, буде ситуація не сама з найкращих, але, відповідно, запах ви почули, коли ви зайшли, який вже запах стоїть.
Таракани тридцять років тому ще були.
Просто.
Контейнери вивезти туди, да й все. І спокій буде для всіх.
Що сказали? Розкажіть.
А ти свій підвал вже загадила, що двері не можна відкрити там свій. От свій займай. А ці вже території ти не маєш права загромодждати там, загромаджувати.
Я розумію, що я
Це
Ну,
не, пра- не можу.
пожарна небезпека, це антисанітарія.
ну то скільки часу? Ти
Там сміття, люди не можуть туди зайти.
То не є сміття, то є товар.
Жінка, яка займає з кожним днем все більшу площу підвалу, каже, що перейматися нема чому. Тут.
Помістяться не тільки вони, але ще й сусідніх можуть. Подивіться, яке приміщення і скільки тут може поміститись. Нас тут взагалі заходило чоловік з десять в загальному.
Проблема ця виникла, за словами мешканців, декілька років тому під час пандемії. Спочатку пані Лілія засмічувала власне житло, а як ці скарби зі смітника перестали вміщуватися в квартиру, почала займати під'їзд.
Потім через скарги сусідів, яким заважало сміття, перебралась з ним в свою комірчину в підвалі.
У мене тут боковато, в мене воно не поміщається, якби щоб.
А, ваші речі в вашу комірчину не, не поміщаються.
Ні, не поміщається. У мене тут я торгую на базарі.
Угу.
Можу, людям даю даром, можу, даю на, за півціни, не тільки на базарі. Давала і хлопцям на війну теж. І закатки, і горіхи, що можна, сушку, в такому плані.
А люди кажуть, що тут не тільки звичайні речі, ті, якими ви торгуєте, а ще й зі сміття щось зайве.
Ну, то можуть казати. Ну, то можуть казати, що зі сміття.
Жінка одинока, далекі родичі за кордоном. Сусіди стверджують, що вона має юридичну освіту, однак на сьогодні заробітку немає. Якісь продукти харчування жінці дійсно віддають люди, а буває, дають і таке, про що кажуть «на тобі, Боже, що мені не гоже». Пані Лілія і такими речами не нехтує. Все майно зберігається в сирому підвалі, просто гниє.
Цей одяг, оце, що воно в шнурку сушиться, воно гниє, вона його виносить, вона його сушить постійно.
А чому ж воно не продається?
І це кожен день отаке.
Ну, ви розумієте, що то є проблема, велика проблема.
То є проблема.
Кількість і якість нажитого вражає.
Ну, там лахи.
Якісь банки, лахи.
Ну, банки теж ж треба, і пляшки на молоко треба. Я ні в кого допомоги не прошу. Я прошу, щоб мені просто не заважали.
Півтори роки тому проблема дуже загострилась, люди почали звертатись в різні інстанції.
З травня місяця ми з сусідом Сергієм ми почали дзвонити на гарячу лінію. Три були дзвінка, відреагували, звичайно, були муніципали, приїжджали.
Муніципали, вони просто приїхали, склали акта, виписали там штрафи і поїхали. Тобто вони два рази були, два рази те саме робили. Спочатку попередження зробили, потім склали акта, що то роб- ну, ніякі роботи не виконуються, нічого не прибирається, потім штраф наклали і пропали. І більше їх тут ніхто не бачив.
Жінка згодна сплачувати ще хоч декілька разів штрафи, аби не позбавлятися власності.
То ЖЕК сказали, що були, намагалися прибрати і сказали, що ну, бояться за своє <laughs> здоров'я.
Так.
Тобто, ну, що людина може якось зашкодити, да, фізично на них воздій...
Неадекватно, да?
діяти.
Один раз в місяць вони повинні вичищати підвальні приміщення. І скільки цей будинок існує, я тут живу, вони ще ні разу не приходили. Ні разу. От єдиний раз, коли з під'їзду треба було винести ті клумки, вони приходили. Я не була тоді присутня, але вони казали, що там були і таракани, і миші, і все на світі.
Була і заява до поліції.
Мені прийшла відповідь, що вони з нею, значить, проводили профілактичні бесіди туди-сюди. Ну, факт того, віз де стояв, там і залишився, нічого тим не вирішилося. В письмовому порядку прийшло це, ну, куди далі звертатися, до кого, ми не знаємо.
Виходить, що опинилися в замкнутому колі.
На зборах, що організували люди, вирішили писати колективну скаргу на друге житлово-комунальне підприємство, бо без поліції його робітники не погодились забирати сміття у власниці.
Підвальне приміщення, воно належить до компетенції ЖЕКу. Нехай би він не відмивав руки, а зайнявся тим, що йому належить.
Керівник відділення Ж К П номер два пообіцяв вирішити проблему, але спільними зусиллями. Каже, що треба туди не одна вантажна машина. З жінкою розмовляли, але, каже, це як стукати в закриті двері.
Було рішення, е, людину навіть оштрафували згідно муніципальних приписів. Я думаю, що в цьому плані треба і далі продовжувати. А згідно нас, якщо нам буде припис, що його, як ви скажуть, прибрати, ми будемо визивати поліцію і будемо прибирати разом з поліцією. Я, до речі, завтра хочу теж так само бути в муніципальній варті і проговорити про це питання.
Угу.
Якщо там є активна людина з, з даного цього під'їзду, що я готовий до них під'їхати, розмовляти і будемо спільно, як скажемо, вартою муніципальною. Ну, треба це питання точно закрити, щоб люди не страдали.
Отже, реакція комунальників буде після повторного звернення і припису. Крім того, сусіди зголосилися допомогти не тільки собі, а й жінці, через яку, власне, і зібрались.
Ми розуміємо, що у людини є певні проблеми з ментальним здоров'ям, і е, по-доброму стараємося з людиною говорити, і цей, але ми самі просто не зможемо цього вирішити питання. Ми не знаємо, які, як далі, як далі цю ситуацію розрулювати.
Останнє, на що сподіваються, можливо, ще звернення до соціальних служб, які опікуються подібними людьми, допоможе. Бо рідних, які б надали допомогу, можливо, й медичного характеру, жінка не має. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Ще одна волинянка судиться із газовиками. Жінка оскаржує нараховані їй платіжки. Вважає, що було порушено її право споживача комунальних послуг.
Для багатьох волинян платіжки за газ стали справжніми ребусами, і розгадати їх люди йдуть до суду. Мовляв, що ж то за порядок нарахувань, якщо лічильник на весь багатоквартирний будинок, а в якійсь квартирі один дідусь живе, а в іншій – сім'я із трьома дітьми, проте не зареєстровані у квартирі. От і лучанка Людмила розбиратися зі своїми платіжками пішла до суду.
Встановлення заборгованості стосується саме газопостачальна компанія НАК «Нафтогаз», і вони повинні надіслали вони якісь незрозумілі тут розподіли відомості, тут взагалі не зрозуміло, звідки цей розподіл, коли в мене е, немає лічильника і е, то нараховується по нормі на кількість фактичних споживачів.
Жінка позивається до газорозподільних мереж України і газопостачальної компанії «Нафтогаз Україна». Каже, що то вже не вперше судиться з газовиками і попередню справу закрили.
Невже рахунок у нас виписує газорозподільна України і Нафтогаз України?
А вони є юридичною особою. Філія не є юридичною особою, і вже одного попередньо справа була закрита, пред'яв- пред'явлена до Волинської філії, і прийшов е, прокур- колишній прокурор, е, представник їхній, і Манзій, і с- надали вони е, пояснення, що Волинська філія, вони не є юридичними особами, тому потрібно заявляти позови до Київської, до, фі- до юридичної особи.
І ми з'ясуємо, це не перший раз, у нас філії е, Ощадбанку. Але вони відповідають, і все як має бути, тільки вони тут знаходяться.
Представник «Нафтогазу» на засідання не з'явився. Суддя вирішує, треба, аби були всі сторони.
Скласти підготовче судове засідання і повторно викликати в судове засідання представника «Нафтогазу України з посиланням на статтю шосту Конвенції на керівника забезпечити явку.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Справу про розбій біля вокзалу розглядають ось уже чотири роки. Обвинувачений переконує, на нього повісили злочин ромів, яких правоохоронці не змогли знайти. Мовляв, уся його вина в тому, що вже мав судимість і опинився не в тому місці і не в той час, а саме у привокзальному кафе. Чи просувається розгляд справи? Далі.
Сиділи у кафе біля вокзалу з військовослужбовцем, потім на нього напали і забрали телефон. Одного з обвинувачених у розбої судять по другому колу. Спершу кримінальне провадження закрили, закінчився строк досудового розслідування. Втім, прокуратура наполягла, справа має повернутись у суд на повторний розгляд.
Триває судовий розгляд у кримінальному провадженні про вчинення громадянином за попередньою змовою групою осіб з невстановленою досі особою, матеріали щодо якої виділені в окреме провадження розбою. Двоє цих чоловіків, один з яких зараз постав перед судом, побили громадянина і відібрали у нього мобільний телефон. От, відповідно, це розглядається зараз в суді, і прокурори роблять все, аби суд постановив справедливе рішення.
Обвинувачений уже був судимий, нині під домашнім арештом. Раніше вже розповідав нам свою версію подій. Мовляв, справу проти нього сфабрикували і насправді військового відгамселили особи ромської національності. Лучанин наголошував, підозру у розбої йому оголосили через п'ять місяців після посиденьок у кафе.
Що я в кафе сидів неподалік біля них, вони зробили те чорне своє діло метрів чотириста від того кафе, прийшли назад в те кафе, десь там був той потерпілий в тому кафе, і опинилось в кінцевому результаті, що я винен, а цигани не винні.
Чоловік переконує, просто опинився не в тому місці і не в той час, і, мовляв, став цапом-відбувайлом. Розповів, один із свідків у ньому нападника не впізнав.
І купили піци, купили соку, сіли, до нас підсіли цигани. Ми сиділи недовго, може, сиділи минут п'ятнадцять, там вони відлучалися десь, З кимсь там спорили про якісь АТО, щось говорили, десь там за спиною, я чув, за, за якісь батальйони, щось там спорили. Потім вони відлучилися через деякий час, на хвилин двадцять. Прибігли назад, прибігли назад. Е, в руці мали телефонів кучу, е, три чи чотири телефона тримав, одного телефона достав, показує, другого достав, показує, чи мені не треба. Каже, братику, купи. Був свідок виступав, він десь з балкона бачив, як там ця вся подія відбувалася. Він на мене не вказав, цей свідок, ну, з другого балкону. Він каже, там ішов, він каже, п'яний, ну, добряче, каже, піддатий. О. А це він, мабуть, ішов тоді з того бару. І каже, там стояло два чоловіка, два чоловіка на тротуарі. І він підійшов, <clears throat> підійшов до тих двох чоловіків, щось почав з ними розмовляти. Але за пару секунд там ззаді за ним метрів десять йшов ще чоловічина, а потім ще їх образувалося десь п'ять, наскільки я пам'ятаю, чи чотирьох разом, чи п'ять, чи п'ять, чи чотирьох з потерпілим. Ті, що взаді йшли, почали сваритись, шарпатись.
Нині у суді мали б повторно заслухати свідків, але одну з них прокурорка так і не змогла розшукати. Іншого свідка таки допитають у режимі відеоконференції. У засіданні оголосили перерву. Якщо вину лучанина доведуть, йому світить до десяти років неволі. Віра Шевчук для новин на часі.
Тут можна побачити, як прасували ще навіть до епохи вугільних прасок, молотили зерно ще до появи комбайнів, в чому і як виходили заміж, заколисували дітей і загалом, як і чим жили у різні часи в селі Сокіл, що в Рожищенській громаді. У музеї історії цього села можна затриматись як мінімум на кілька годин, аби передивитись чисельну кількість експонатів, а то й і надовше. Аби почути унікальні історичні факти про село від людини, яка заснувала цей музейний простір у серці Сокола.
За цими дверима, які притулились збоку біля місцевого будинку культури, ховається багата історія села Сокіл, яке ще до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було містечком. Зібрала під одним дахом цю незліченну кількість речей Лідія Омелянівна. Саме вона свого часу об'єднала небайдужих мешканців над ідеєю створення музею.
Бачимо, якась старіша хата, йдемо туди і просимо. Там, ну, люди живуть і просимо, от покажіть таке, розкажіть таке, нам, а можете ви дати, а можете ви це. Якщо хтось якийсь, от, дуже багато фотографій у нас є зібрано, фотографія якась, ну, дуже дорога там тій родині, то ми беремо, перефотографовуємо і назад повертаємо, і, але фотографія є. Ото, кажу, десь тисяча двісті вісімдесят сім є в нас по реєстру фотографій.
Наприклад, таким чином сюди потрапив ось цей вишитий килим.
А цей коврик – це Вишив чоловік Сасовський Степан. Навіть намагалася йому дружина, щоб допомагати, дай каже, допоможу тобі вишивати. Ні, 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 це я маю сам вишити. І вона в них була, ну, жили вони тут в селі, потім ну, жили в Калуші Івано-Франківської, а потім тут жили в Соколі. Дивлюся, цей коврик прибитий вже на дворі, така бесідка, і вже там це. Кажу, слухайте, дайте мені його в музей.
Тут є речі побуту, якими користувались сокольчани в різні періоди. Глечики, ночви, рушники, радіоли й саламани. Так у цій місцевості називають кошики для збереження зерна. Наприклад, коли в селі ще не було електрики і навіть задовго до епохи прасок, які заправлялись вугіллям, ось так гладили тканини.
Оце качалка. Це качалка, а це рубель. Рубель. Намотується рівненько, намотується. І тако. Ну, кілька разів так пройдеться, пройдеться, потім.
Але окрім речей побуту, є й інші унікальні експонати. Наприклад, старовинна церковна книга, де записували дані про хрещення дітей, або ж паспорт, виданий місцевій мешканці сто десять років тому.
Паспорт виданий Пушкарчук Серафимі Леонтівни, тисяча вісімсот дев'яносто першого року народження, дата видачі паспорта сьомого липня тринадцятого року. Оце вона.
Всі почуті історії, здобуті фотокартки і інформацію, яку вдалося віднайти в архівах, Лідія Омелянівна систематизувала в майбутню книгу про історію села. Каже, окрім цієї, зібрала матеріалу ще на дві. Одна про тих, хто жив у селі повулично і по прізвиськах, які тут передаються родинами з діда-прадіда.
Кожна родина має своє прозвисько. У нас є, що тільки в нас нема? І зайці, за, зайці, барани, осли, козли, щурі, гедзи, я, гедз. А це зале... А от я себе розшифрувала, от я з гідзів. Знаєте, як гідзи? Вкусив і відійшов, і все, і вже лагідний.
А ще одна про весільні звичаї сокільчан. Нині ці світлини, які, ймовірно, що будуть у майбутній книзі, вже можна побачити в стінах музею.
А ще зараз одну покажу, то,
Угу. Це ви така красива.
то я така була, отака я була. <laughs> А сама не вірю, що така була.
Окрім видачі цих книг, в пані Лідії є ще дві мрії. Перша – це перемістити музей в просторіше і краще приміщення, бо ж тут місця вже замало. Зауважує, що не так давно гроші на такі цілі їм нібито мали дати. Але по дорозі до їх села вони розвернулись в невідомому напрямку. Бо ж, бачте, музей не має юридичного статусу. Нині Лідія Речук займається цим питанням і сподівається на цілковите розуміння та сприяння цьому у вищих культурних кабінетах району та області.
Бо ж це історія і культурна спадщина, яку треба берегти, аби було що передати наступним поколінням, щоб вони не забували, хто ми є.
Тут наша земля, тут наш пуп закопаний. Як не любити? Як не, як не втримати те, щоб показати дальшим, щоб розказати те, що було колись.
Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Рожищенської громади для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть на наші сторінки в соцмережах. У студії працювала Ольга Ганич. Мирного вам продовження вечора і до зустрічі в ефірі.